Стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла.
Від імені всієї громади дякуємо родині Вадима Потапчука. Дякуємо всім, хто захищає Україну.
Ми дружно командою працювали, пошук майстра, пошук матеріалів, допомагали, дуже чудово допомогли все для даху фільварков, багато піску вони надали. Зробили нам дуже гарну знижку, дуже їм вдячні. Сьогодні смаколики нам допомогли український каравай. Родина Потапчуків, їм дуже дякуємо за ініціативу. Ми будемо завжди намагатися подібні ініціативи підтримувати. Вдячні також і побратимам, тому що великий вклад праці в цей майданчик і побратимів. Шість побратимів, яких я бачила особисто, які допомагали цей майданчик добудовувати, домайстровувати, вкладали свої не тільки кошти, але й душу.
Ви на якому етапі долучилися?
Ми з самого початку. Ми з самого початку, бо ініціатива була від родини, а ми вже працювали над документальною частиною.
Коли переїхали з Миколаєва сюди з Вадимом, ми гуляли на майданчику цьому, і колись він мені сказав, що от би тут зробити гарний майданчик. Вирішили, що потрібно, щоб ця мрія його здійснилася, щоб його донечка, щоб усі дітки цього мікрорайону, вони гралися на гарному майданчику і щоб їм було безпечно тут гратися. Я завжди казала і завжди думаю, що поки вони живі у нас в серці, поки живі вони у нас в думках, то вони завжди поруч з нами. І це найважливіше, що ми повинні це завжди згадувати про них, дякувати їм за кожен день, за кожен ранок, дякувати їм за те, що ми просто живі зараз і маємо змогу ростити наших дітей.